Так. Я запис пішов. Добрий день, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дуже радий вас бачити, радий познайомитися. І а, насправді дуже багато тем є для бесіди. Я хотів би почати з міста Покровськ на Донеччині, про яке зараз є багато розмов. Хотів би спитати у вас, а як наразі нам втримати Покровськ?
Це одних із основних напрямів ведення бойових дій Сил оборони України, де відбувається інтенсивного рівня бойові дії, де ворог зосереджив багато ресурсів, вводить резерви, і ситуація там за останній тиждень чуть більше, скажімо, характеризується тим, що було збито його наступальний імпульс, це означає зменшення темпи просування, але все рівно вдається просуватися. Завдяки тому, що з боку Сил оборони були введені додаткові резерви, ну і ряд іншого, тобто по постачанню боєприпасів. І цю ситуацію покращила для Сил оборони. В зв'язку з цим ворог оцінив цю ситуацію і зосереджує тепер, скажімо, на Східному фронті головний напрям наступальний дій на Кураховському напрямку. А взагалі в цьому регіоні найбільш важкий стан зараз виконання завдань оборонних це навколо Селідова, де з трьох сторін ворог наступає на це місто і на цей форпост оборони, а також Угледару. Ситуація на Курахова стосовно просування на захід, вона досить важка, а також це ворогу сприяє виконання їх завдань відносно захоплення Вугледара, які вони не можуть виконати вже там другий рік і втратили дуже багато особового складу, озброєння, техніки на цьому напрямі. Тобто на поточний час тут найбільш важкі ситуації навколо Селідова і навколо Угледару, на мій погляд.
Угу. А щодо стратегії ворога, як він веде бої? СТРАТЕГІЯ залишається такою самою, що ви бачите?
СТРАТЕГІЯ реалізується на тактичному і нижньому рівні в зв'язку з тим, що у нього переваги в авіації, тобто ми можна відмітити Застосування управляємих авіаційних бомб, артилерії, в просуванні перед тим, як проводити штурмові наступальні дії, він інтенсивно використовує ці засоби ураження, а потім є суттєва перевага в особовому складу, і тому на різних засоби, в тому числі мотоцикли, баги, так, танки, які обладнані відповідним чином, доставляється піхота, і оскільки її велика кількість, але і втрати великі, але ж вдається закріплюватися і поступово просуватися. Крім того, на тактичному рівні і не тільки, якщо він зустрічає супротив під час наступу на, на фронті, він намагається перецілити свої зусилля на фланги і здійснювати так звані оперативне охоплення, які в народі називаються котли. Якщо подивитися на мапу, починаючи, ну, з Куп'янського напрямку, там і з півночі Сіньківки, нижче по карті Піщане, і потім Часів Яр, Покровський напрям, між Покровським і Курахова, Курахівка населений пункт, де є теж, скажімо, район, де вони намагаються зробити такого роду охоплення. Тобто вони часто використовують такого роду прийом на тактичному рівні.
Та цей прийом тактичного рівня, він став застосовуватись нещодавно, чи він з початку війни проскакує?
Ну, з початку війни, саме, скажімо, з другого періоду, я би так сказав, тому що коли вони діяли в першу чергу на Київщині, головні зусилля, то там ми пам'ятаємо великі колони, такий зухвалий підхід, що вони швидко вирішать всі ці питання і так далі. Там трішки інше було і стратегія, і тактика, а вже пізніше, коли зайшли на Донбас, то і набрали досвіду. А це треба теж підтвердити, що за ці два з половиною роки війни вони його мають досвід і намагаються використовувати у відповідності до вимог воєнної науки, скажімо так.
Так, ви, певно, бачили е, новину про те, про та російський склад в Торопці, який ми, е, та, по якому ми нанесли удар. Власне, після цього удару, чи є суттєві зміни на фронті після цього удару? Чи є у них виснаження а, по боєприпасам?
Ну, даже враження такого великого складу, а по е, об'ємам і наявних е, боєприпасів там, е, то це арсенал, тобто це дуже великий, потужний склад, е, і, і втрати вони там понесли е, великі.
Так.
Відповідно, двічі був нанесений удар по цьому арсеналу, то е, зразу безпосередньо відчути на зміни ситуації на фронті е, не спрацює. Потрібен час. Ну і враховувати, що це ж не один е, такий арсенал чи склади є, у росіян досить багато е, є, і крім того, допомога від союзників. Одна Північна Корея поставила по різним оцінкам до п'яти мільйонів боєприпасів, а у нас от допомога чешська, наприклад, це до мільйона протягом двох років і ще не до кінця якби реалізована. Тобто це серйозне зниження потенціалу нанесення удару по цим складам, але це не означає, що зразу буде відбуватися настання на фронті. Поступово, опосередковано ми це побачимо, але не зразу.
Угу. От зараз все більше розмови йде про те, що росіяни застосовують і будуть застосовувати зараз в процесі розробки та нової зброї, то е, чи побачили ми вже ту, ту нову зброю, яку робить Росія? Чи є у них ще потужності це робити, виробляти зброю? Як ви думаєте? От дивлячись на те, що а, дещо руйнується, їхні склади руйнуються, чи є в них ті потужності, які були на початку війни?
Питання не тільки в складах, а питання в підприємствах оборонно-промислового комплексу російського. Ці підприємства в основному розташовані в європейській частині, але територія Російської Федерації дуже велика. І тут, щоб це відчути, треба з'ясувати долю того, що вже вражено, а вона досить не дуже велика, тому що на території Російської Федерації ми можемо наносити удари в першу чергу безпілотними ударними апаратами, які мають невелику потужність, бойова частина там п'ятдесят кілограмів плюс-мінус, і це недостатньо для того, щоб ефективно впливати, і виходимо з положення за рахунок масштабування, тобто кількості застосування безпілотних апаратів, щоб вражати чи пошкоджувати такого роду об'єкти. Тому Росіяни ще в минулому році перевели економіку на воєнні рейки, і завдяки цьому йде робота по подальшому удосконаленню свого озброєння і виробленню нових зразків. Наприклад, ми бачимо, що дуже нам шкодить керовані авіаційні бомби, але завдяки тому, що вони над ними працюють, і там є з двісті, на двісті п'ятдесят кілограмів, пів тонни, тонни, навіть до трьох тонн. А, але за рахунок того, що вони модернізували ці авіаційні бомби, ще які з радянського часу, то зараз дальність застосування збільшили до ста кілометрів і, на жаль, стали діставати до, ну, наприклад, міста обласного центру, такого як Запоріжжя. І останні три доби ми бачимо, що відповідно наносяться удари по цьому місцю. Тобто вони не зупиняються, і силам оборони України, воєнно-промислового комплексу треба думати над тим, яким чином протистояти цього і наносити удари по підприємствам, які виробляють озброєння, техніку російські, також складам чи аеродромам, де знаходяться носії, ну, тих же, наприклад, керованих авіаційних бомб. Для цього треба нам більше потужності, потрібен інструментарій, про який ми неодноразово зверталися до наших союзників, і от відносно яких зараз по так називаємо далекобійне озброєння йде розмова, тобто зняття обмежень для її застосування по воєнним об'єктам Російської Федерації.
Так. Зараз е, багато хто дискусує щодо Торопця, знову ж таки. А, на вашу думку, скільки воно по часу, ми знаємо, більше там до двох годин воно все взривалося, більше там навіть писали, що були вибухи навіть більше дев'яти-шести годин. А ви розумієте, скільки це буде виготовлятися? Чи, чи рік в них це займе, цей процес виготовлення тієї зброї, яка була а, знищена в Торопці?
Ну, є суттєве враження, але це буде компенсуватися за рахунок того, по-перше, що у них є великі запаси вже зараз на поточний час, і по-друге, те, що сама промисловість, одна Росія випускає більше, чим фактично всі інші в світі, ну, якщо крім там, скажімо, Північної Кореї і так далі. Це дуже потужно, і тому одним торопцом, щоб було вирішено питання, так, на мій погляд, оцінювати ситуацію не потрібно.
Так.
На сьогодні, знову ж таки, є суттєві е, зміни в Покровську, на Покровському напрямку ведуться бої. То е, питання до вас, скільки е, вони сил там зосередили? Це більше трьох бригад?
Ну, можливо, але так чи інакше, наприклад, що знаходяться, дислокуються там, умовно кажучи, три бригади. Але треба знати, що їм постійно йде поповнення, якщо е, Сили оборони України за місяць знищують десь до тридцяти тисяч плюс-мінус військовослужбовців, виводять зі строю, там, і вбитими, і пораненими, ну, виводять зі строю, то заходять теж біля тридцяти-тридцяти п'яти тисяч. Це дуже суттєво, продовжується набор на контракти, у них є ще кошти в Російській Федерації, вони їх використовують, і газові, і нафтодолари, і проводиться мобілізація, призивається строкова служба, з якою теж працюють відносно того, щоб вони підписували контракти, тобто потужно поповнюються їх ряди, і наші воїни і бригади, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення, на жаль, все це відчувають на собі. Тобто знищуються за добу, а на ранок у них є у ворога змога суттєво поповнити, і все починається знову. Тому тут така ситуація.
Так. Так. А чи можливо наразі, от в вашому розумінні, в нас, ви кажете, в них суттєво більше авіації, так? А, то чи можливо у нас, а, що, щоб була така кількість авіації наразі? А, чи, чи можемо ми на зараз виготовляти таку ж кількість зброї, як, як Росія, як ворог?
Якщо коротко, ні. Авіація самі ми виробляти, крім воєнно-транспортної авіації, у нас таких можливостей немає, особливо в умовах введення широкомасштабної війни. А з боку союзників допомогу ми бачимо, як це відбувається по еф шістнадцять, дуже повільно.
Так.
І, і навіть ті, які готові літаки, там до шістдесяти-сімдесяти передаються малими партіями, там десять, і до кінця року максимум двадцять вони заявляють. Американці впливають на це, це ж європейські літаки, але вплив Америки таким чином. Крім того, вони не допускають інші країни, такі як Швеція з їх гріпенами. І, а, ну, французи самі приймають якби рішення, і, значить, президент Франції відносно міражей, але все рівно це невелика кількість. А у росіян, ну, взагалі є їх тисячі, і десь на лінії ведення бойових дій вони триста плюс-мінус по необхідності нарощують ці зусилля. Тобто тут серйозна перевага. І питання не тільки ж в авіації, на жаль, вони мають переваги во всіх основних видах озброєння. Тобто це крім авіації, ну, в авіації це і ударні вертольоти, на жаль, які мають потужність і потенціал відповідний щодо ураження, а також артилерія, бронетехніка, боєприпаси і е, жива сила ворога.
Угу.
Тобто це основні показники, і в цих умовах е, нашим силам оборони України приходиться виконувати свої завдання.
Так. А чи можемо ми сказати, що ситуація на Донбасі зараз стабілізується? Тому що а, деякі пабліки і деякі експерти кажуть про те, що все ж таки а, фронт, такий наступ Росії, який був а, та, такою масою, та, зупинився. Але ж ми бачимо ту кількість обстрілів в Покровську, і Мирнограді, і в Селидовому.
Неможливо оцінити, на мій погляд, ситуацію, що ворог якби зупиняється. Безумовно, у нього наявність, в першу чергу, живої сили, але й техніки, бронетехніки зменшилась. Завдяки цьому, скажімо, по всьому фронту від Куп'янська і до Времівського виступу, Вугледара, вони вже не можуть в таких темпах, як раніше було там місяць тому, просуватися вперед. Не вистачає сил. І в тому, як приклад, дії на Покровському напрямку, скажімо, і, і, але ж вистачає для того, щоб зосереджуватися на окремих і просуватися вперед, і формувати такі ситуації, яка складається навколо Селідова, навколо Вугледара, Курахова. Ну і Покровське вони теж не відмовились. Тому, скажімо, можна констатувати, що на окремих напрямах вдається збити темпи їх наступу, але і у ворога достатньо ще сили засобів для того, щоб повільно, але ж вони просувались вперед.
Так, дякую вам за бесіду.
Дякую вам за спільну роботу.